Дякую. Hello, шановне панство! Сьогодні поговоримо про книги. Як я стала книголюбом, хоча до того була заядливою некниголюбкою. Як це взагалі сталося? В сьогоднішньому ролику покажу вам книги, які я не дочитала. До речі, навіть є певний термін, як називати таких людей, які постійно не дочитують книги. Зараз я пошукаю. Як називаються люди, які постійно не дочитують книги? Ха! І перше, що мені випало, це 6 типів токсичних людей. <laughs> Це що за натяки, Google? Я позитивна взагалі-то. Трошки. Добре, окей, не будемо про це дізнаватись, бо я, походу, токсична людина, мені тут якийсь тест в Ютубі так сказали. І в Гуглі теж пише, що я токсична. Господи, що ти робиш зі мною, інтернет?
Це правда.
Певний період життя з дитинства до підліткового віку я прям була таким заядливим нелюбителем читати книги. Ну, для мене, знаєте, от колись, ну, в часи школи і поза школою, і далі навчання, це все, от особливо в дитинстві. Для мене, якщо кажуть читати тоді, це означало покарання. Для мене це було такою нудьгою, це було одним суцільним покаранням, наче мене поставили в куток, як то в СССРівські часи, ну не ставили насправді, але для мене це так виглядало, що мене поставили в куток і от читай. Я бачила книгу, яку дають мені в рученьки, і це просто, ну це для мене було наче цеглиною в голову. Ну от просто каторга суцільна для мене була.
У мене, як і в більшості,
Більшості були відмазки, по типу не можна, не треба.
звісно, в мене була
Було тисяча і одна відмовка, чому я не можу читати. І декілька з них були такими.
що це
Я не люблю читати. Друга — це скучно, я казала, це скучно, нудно, нецікаво, невесело і так далі. Наступна була, ну я не маю що читати. Ну таке. Або я не можу знайти свій жанр. Або, ну, найогидніше на той час, і зараз я дуже вибачаюся, я казала, в Україні нема що читати цікавого. Без коментарів. Згадайте, хто вплинув на те, що я полюбила читати? Так, моя сестра. Вона від початку часів, відколи я є в історії людства, вона казала: Ольга, читай, читай, тобі це треба, читай, це цікаво, читай, це розвиває фантазію, це важливо, читай. Ну і плюс до того, це дуже добре вплинуло, що я почала читати. Знаєте, на що це добре вплинуло? Взагалі на все. Людина, яка переконана, що читання їй нічого не дає, ти глибоко помиляєшся, повір мені, дає. І плюс до того, жанрів є багато, письменників є багато, варіацій зараз дуже багато. В моєму випадку мені це дуже допомогло абсолютно на все, і великим плюсом було те, що я нарешті навчилась більш-менш повільно розмовляти. А не так, як було до того, господи, там нікому ні крапки, ні передишки, нічого. Хоча, може, нічого і не змінилось. Ви встигаєте за мною? Я за собою ні. В школі був такий момент, що коли там щось ми писали, ну, якісь там диктанти, всіляке таке, чи треба було щось зі свого розуму викинути, то я коли писала, я так не встигала за своїми думками, що просто я от писала, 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 і я не встигала за своїми ж думками писати. І я пропускала, от просто що запам'ятала, що собі там подумки сказала, то і записала. Але я так пропускала, що там просто, ну, наче з серіалу серію вирвали.
Бідні мої викладачі, чесно.
Книг,
Загалом, я вже казала, в мене є улюблений автор Лоран Гунель, і на даний момент більше нікого з улюблених немає. Я можу читати різні жанри, але в плані авторства тільки улюблений цей автор. Це просто любов всього мого життя. Ну, просто словами не передати. Він так точно потрапляє в кожне словечко, в кожну сторіночку, в кожну історію. Просто аж в захопленні читаєш, мені вистачає одного, двох, трьох днів, щоб прочитати його книгу. Хоча я намагаюся розтягувати задоволення, тому що не так багато насправді його книг в нас є перекладені українською мовою, тому так, доводиться розтягувати. Як солодке. Треба помаленьку, не поспішаючи. А потім дуже швидко потрапити до стоматолога.
Так, а ось це.
Ось це все. Це ті книги, про які я казала. Як називають людей, які не дочитують свої книги, я не знайшла в Гуглі, чесно. І от зараз вам розкажу, чому я їх не дочитала і чому в мене їх цілих 4. Я розумію, що є люди, в яких більше книг недочитаних, але для мене недочитана книга — це, знаєте, типу, як невиконане домашнє завдання. Ну, типу, можна, але щось не по плану. Типу, попри те, що я дуже фіговенько вчилась, у мене ну, рівень відмінності. Типу, має бути все ідеально, до ідеалу просто. І оці недочитані 4 книги — це просто така скалочка в саме серденько.
Перша книга.
Ось така, автор Регіна Беренет. Так, перша книга ось така, автор Регіна Брет. Бог дає таланти всім. 50 уроків, щоб знайти себе та справу всього свого життя. Це мені, наскільки я пам'ятаю, здається, подарували. О, відкриваю тут обгортка від цукерочки. Ну, це так по-моєму. Слухайте, яка це цукерочка? Напевно, смачна, якщо я обгортку зберегла, так? А, срамні штуки. Якась карамельна, трюфель якийсь карамельний. Карамельний? Я не люблю карамель. Господи. Так, це всі, до речі, у мене майже всі книги з клубу сімейного дозвілля. Я знаю, що багато хто там шариться по книгах. Ну, не знаю, це, до речі, от, це той самий інтернет-клуб, та й взагалі магазини в них є, який там народ реєструвався в певний час, років, певно, 5 тому, всі так масштабно реєструвались. І я вирішила. І, власне, з цього клубу і почалась моя любов в плані книг. Ну, там дійсно такий асортимент, ого-го. Я вже в цьому клубі, ну, років так, певно, 6. І там прикол, що чим більше ти в цьому клубі є, тим більше тобі в подальшому дається знижка. У мене вже десь відсотків 50 є. Ну, круто. Щодо цієї книги. Тут не особливо прям якась така одна історія, одна лінія героїв. Тут багато історій з різною тематикою, мотивацією, падіннями, вставаннями і так далі. Ну, тобто, знаєте, щоб людина змотивувалась, на прикладі когось з цих героїв знайшла якусь свою історію, підмітила щось для себе. Слухайте, гортаю і дивіться, що знайшла. Це не смішно, слухайте. От тепер я розумію, як я так поправляюсь. Читаю і жрунькаю.
Господи Боже. Я її не дочитала, тому що це не одна історія. Тому що це мотиваційна штука, де ти читаєш, знаходиш щось для себе. І я, по правді кажучи, просто губилась у всіх цих історіях. Я хотіла одну історію, а в результаті читала багато різних, там мотивація, там падіння, там різні життєві ситуації. Я просто у всьому цьому губилась, я вже не знала, які в мене відчуття від цієї книги, і я зовсім не знаходила свою справу, так як тут написано. Не знаю, на мене ця книга поки що не подіяла так, як би мала подіяти, так як тут описано. Я не розкрила якісь свої таланти завдяки цьому всьому опису. Ну, можливо, це в якомусь моральному плані мається на увазі, не фізичному. Але так, я її не дочитала до кінця. Я знаю, що дочитаю, але поки що захвату по типу зараз прочитаю, все кидаю і читаю, такого нема. В наступній книзі немає обгорток. Далі ось така книга. Я не знаю, яким моментом стало, це так само подарунок, я не знаю, яким моментом стало, що я її не дочитала. Тут заледве 109 сторіночок. Не дочитала я її в ім'я того, що тут така, знаєте, філософсько-релігійна тематика. Тут всі історії про певне просвітлення, про інше бачення ситуацій, про різні бачення людей на різні ситуації. Не дочитала просто тому, що мені не вистачило більш людських поглядів. Тут, знову ж таки, все з тематикою релігії, і тут багато ситуацій повертається в таку релігійну тематику, а в мене на певні ситуації в цій книзі все-таки погляди більш людські, ну, без релігійної тематики. Мені не вистачило ще, так би мовити, поглядів збоку, які би тут описувались. Просто звичайних людей, а не людей, які мають відношення до релігії. Для мене тут якесь, ну, передозування філософсько-релігійної тематики. Мені хотілося просто, знаєте, як коментарів збоку. От чогось більш такого, просто без релігійної тематики, тому що мені просто не вистачило, знаєте, цих самих коментарів, коли ти дивишся якийсь фільм і ти не знаєш, що від нього очікувати, ти йдеш в коментарі і читаєш. От мені не вистачило, знаєте, ну, дві сторони медалі, скажімо так. Не дочитати книгу, яка має 109 сторінок, це дуже по-моєму. Книга називається «Встань, або будеш святим, або будеш ніким». Звісно, тут зафіксована філософська тематика, це не буквально так сказано, але так, до речі, оздоблення дуже гарне. Я би таке купила, правильно. Це, до речі, мені хтось подарував. Хто? <laughs> Я вже не пам'ятаю. Так, наступна книга обиралась на осліп взагалі. Я обрала чисто по оздобленню. Тут кольори якраз під мій макіяж. Депант Вернон Субутекс. Тут хештег 1, тобто буде продовження, я так думаю. З того, що я прочитала, то в історії розповідається про такого собі пацана, якому вже під так 50-60, який раптом втратив все своє оточення, бо все його оточення раптом почало жити своїм життям, а він начебто, знаєте, ну, в моральному плані якось все ще залишився в якомусь своєму іншому стані. Тобто він все ще молодий і красивий, але йому вже за 50. Така собі криза середнього віку, він намагається якось все своє життя повернути до того русла, в якому йому було комфортно, але він розуміє, що його бачення світу і його бажання жити так, як він хоче, не поєднується з тим, як йде далі і рухається світ. Я думаю, що є сенс дочитати, я більш ніж впевнена, що в цій книзі мені багато чого відкриється, але це такий сценарій книги, коли ти не захоплюєшся з перших кількох сторінок, а ти реально маєш доповзти до тої от золотої серединки, де ти отак от читаєш і просто вау! От таке. Поки що вау не сталося, але оздоблення шикардосне. Так, наступна книга ось така. 100 промінчиків світла. Притчі на кожен день. Тобто такі коротенькі історії на кожен день. Тобто, по факту, ви маєте читати по одній історії в день, має вистачити на 100 днів. Зізнаюсь чесно, <laughs> я не читала одну історію в день, я читала по декілька історій в день. Автор Росаріо Гомес. Селена Гомес. Так, я не читала її повністю. Тут в нас майже 200 сторіночок. Так, я не дочитала. Зато погляньте, стільки тут стікерів всіляких. Так, я не дочитала, у мене тут якісь флеєри, стікери, якісь світлини з сутінками. Ну, так би, а чому би ні, правильно? Чесно, я не прочитала в ім'я того, що в мене виникло відчуття обов'язку з цією книгою, що я маю читати по одній історії в день. Це непогане правило для себе, для мотивації, для бажання, для настрою. Але для мене книги – це коли ти хочеш читати і ти зацікавлений, а не тому, що тобі треба прочитати. Особливо, коли це не робота і в тебе є вибір, ти можеш читати або не читати. Так, я відверто кажу, я цю книгу просто закинула. Я відчуваю, що якщо почну її знову читати, я про це пошкодую, що закинула. Але так, відчуття обов'язку перед цією книгою мене, так би мовити, пришпилило трошки, і я перехотіла це читати. Звісно, ніхто мені там не каже, читай, тому що так треба. Але все ж таки, не знаю, мене це якось відсторонило від цієї книги. Хоча історії тут дивовижні, з тих, що я встигла прочитати, тут є над чим задуматись, є якась, знову ж таки, певна мотивація, різні історії з різною тематикою, з різним завершенням. Тут не все так позитивно. Але ця історія створена для того, щоб людина змогла кожного дня для себе щось нове відкривати, навіть в маленьких історіях. З того, що я собі відкрила, ну, не сказала би, що це книга вау. Хоча, якщо людина хоче полюбити взагалі поняття щось читати, книги, різні жанри, то такі моменти, я думаю, те, що треба. Просто тут коротенькі історії, маленькі, мало часу, заледве, можливо, хвилин 15 вам треба, щоб прочитати одну історію. Думаю, це добре для тих, кому не вистачає мотивації, бажання, чи якесь у вас моральне вигорання. Я думаю, це те, що треба, особливо враховуючи ситуацію в країні. Боже, всіх нас, незалежно від того, в якій країні ми живемо, всім нам інколи не вистачає навіть бажання просто встати з ліжка. Ну, серйозно, почати цей день. І взагалі, знову ж таки, повторюсь, немає значення, в якій країні ви живете і що у вас відбувається. У нас тут просто весело. Тому так, всім нам інколи цього не вистачає, якогось просвітлення, якоїсь такої супер історії, коли ви прочитаєте і такі: вау, так, хочу жити, творити, йти жити то життя. Думаю, це хороший варіант. Отакий, людоньки, ролик вийшов. Я відчула себе просто якоюсь супер негарною людиною, скільки книг не дочитала, боже. А це я ще до своєї скриньки не добралась з книгами, там, напевно, ще більше. Це тільки ті, які в мене під рученьками, які я просто знаю, що я не дочитала. Ой, Боже, здається, у мене YouTube забере моє. Який я вже книголюб, господи. Так, людоньки, не робіть, як я. Читайте книги, дочитуйте до кінця, а якщо вам не цікаво, то просто відкладіть на декілька днів, відпочиньте від всієї цієї історії і потім знову поверніться, бо інакше у вас буде знову цілий ящичок, так як у мене, недочитаних книг. А це не зовсім хороша історія. Хоча я не вважаю, що треба змушувати себе читати тільки коли ви не хочете. Є бажання, то читайте. Але якщо ви вже закидаєте 5 книжечок, слухайте, це вже діагноз. Ну добре, давайте чесними. Якби ці всі 4 книжечки, це був Лоран Гунель, прочитали би отут, от так от. Все, я сказала, я зізналась, щиросердне зізнання, все.